Ви точно бачили такі відоси по типу тапай ту тапалку, тапай цю тапалку, тапай сюди, тапай туди, перейди за посиланням. Куча людей кажуть вам перейти за їх рефками на Blum, Hamster Kombat, MemeFi і так далі. Вставляють свої реферальні посилання усюди, у коментарях під роликами, під постами, навіть листівки роздають. Коротше, усюди зараз тапалки, тапалки, тапалки. Але чи замислювалися ви, чи є сенс у цих тапалках і чи роздадуть вони багато грошей кожному, хто в них зареєстрований і просто жмякає по екранчику кожен день? Про це я і постараюся вам сьогодні розповісти. Думаю, вже всі знають, як працюють ці тапалки. Ви переходите за посиланням і просто починаєте натискати пальчиком на екранчик та виконувати якісь квести. Легше, по суті, і не буває. В простоті конструкції тапалок є як свої плюси, так і свої мінуси. Почнемо з плюсів. Простота функцій та інтерфейсу тапалок роблять їх дуже доступними серед широкого кола людей. Не тільки криптанів, а й школьників, людей, які кожен день працюють на роботі. Навіть твоя бабуся може вже знає, що таке ці тапалки. Коротше, усі знають про це, тому що тапалки позиціонують себе як швидкий та легкий спосіб заробітку. З якоїсь сторони це реально правда, на прикладі того ж ноткоїна, з якого можна було за дуже прості дії залутати від п'ятдесяти доларів до декількох тисяч доларів та отримати свої перші або не перші гроші в криптовалюті, як багато людей і зробили. Крім мене. Але завжди є але. Після роздачі від ноткоїна вже пройшло декілька місяців, з'явилося дохуйліон цих тапалок, і жодна з них ще не роздала ні цента простим користувачам. Чого ж так відбувається? Да все по суті просто. Якщо Notcoin – це такий весомий проєкт на блокчейні Ton, у якого є дуже багато топових партнерів, і цей проєкт саппортив сам Telegram та Дуров, той самий засновник Телеграму, то в інших випадках такі тапалки, як Hamster, майже нічим не підкріплені і не мають таких великих партнерств. З цього і виходить, що їм по суті немає де брати таку кількість грошей, щоб роздати їх усім своїм користувачам. Наприклад, у тому ж Хамстері зараз зареєстровано більше ніж двісті мільйонів користувачів. Це є це, ну, це дуже багато. Тому просто вдумайтесь, щоб роздати кожному хоча б по одному долару, проекту треба десь взяти двісті мільйонів доларів. Тому, на мою думку, щоб хоча б щось і заробити з цих тапалок, то треба їх жорстко абузити. Тобто заганяти сотні або навіть тисячі людей під свої рефералки, становитися амбасадорами і так далі.
Може, я і помиляюся, і Hamster, Blum та інші тапалки роздадуть мільйони доларів своїм користувачам, що в принципі можливо, але дуже мало ймовірно, і, якщо чесно, я в це не вірю. Але токен Хамстера вже торгується на премаркеті у біржі Bybit, де його вже можна купити, і, скоріше за все, скоро буде офіційний лістинг на Bybit і також на інших біржах. Тому подивимося, як саме цей проект покаже себе далі. Але все ж таки, якщо у вас маленький банк і ви думаєте, що якщо ви просто будете тикати по екранчику, то заробите багато грошей, то, як сказав легенда Рості Кардені у своєму крайньому відео, секунду, зараз процитую. Я порадив піти на роботу та заробити тисячу-дві тисячі доларів, щоб мати якийсь початковий баланс. І так реально буде легше, з якимось стартовим балансом у вас просто відкривається набагато більше можливостей. Тому, на мою думку, краще мати якийсь невеликий капітал і потім вже занурюватися у світ криптовалюти у трошки інших напрямках, ніж тапалки. Але якщо ви все ж таки хочете тапати по екранчику та абузити все це діло, то у своєму телеграм-каналі я вже залишив посилання на усі актуальні тапалки, які зараз є. І також, якщо вам цікаво щось інше у світі криптовалюти, по типу абуза промок, то теж приєднуйтесь до телеграм-каналу, тому що я там кожен день виставляю різні темки, акції і так далі, на яких я і сам заробляю. Посилання в описі. Усім дякую за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат. І з вами був я, Даніель. Дякую, ще зустрінемось.